Сверблять руки позичити грошей у банку, спершу візьміться за калькулятор. Золоте правило фінансистів – погашення позики не повинно забирати більше, ніж двадцять процентів із вашого місячного доходу. У цю суму мають вписатися тіло кредиту, відсоткова ставка, перший внесок, вартість обслуговування, картки, проценти за зняття готівки, різноманітні комісії. Тобто все, що вам нарахує фінустанова.
Це мій пасив, тому що постійно мені потрібно додаткові гроші на нього. І часто, до речі, коли люди беруть кредит на автомобіль, вони не, не задумуються про це. Вони розуміють, що є сума, яку вони беруть в кредит, є сума, яку вони платять, але додатково вони не враховують ту суму, що потрібно буде оплачувати за пальне, за страхування автомобіля, за те, що якісь технічні огляди і так далі.
Хочете новий холодильник, пральну машину чи телефон? Краще трохи потерпіть і сформуйте власний грошовий резерв. Для молодої людини це три місячні зарплати, для старшої – шість. А щоб не було спокуси гроші передчасно витратити, краще їх класти на вільні депозити. Коли потрібно, тоді і знімаєте. Накопичити самостійно вийде дешевше, ніж взяти товар на виплату.
Товар на сьогоднішній день має вартість, наприклад, тисячу умовних одиниць. Але для банку магазин дає цей товар з, наприклад, тридцятивідсотковою, а може і п'ятдесятивідсотковою скидкою. Оця різниця і є заробіток банку. Хоча, можливо, цей товар через місяць, два, три також буде мати скидку. І клієнт, якщо б почекав цей місяць, два чи три, отримав би даний товар з такою ж скидкою.
Якщо маєте ретельно розписаний бізнес-план, кредит може стати інвестицією. Головне, щоб очікувані прибутки перевищували витрати на погашення позики.